Ви можете бути красивими, розумними, з хорошою роботою, відкритим серцем, але кохання все одно не приходить, і ви починаєте думати, може, зі мною щось не так? Може, я вже впустив свій шанс, але правда не в цьому. Бо знайти справжнє кохання не про лайфхаки чи якийсь ідеальний момент. Це про дещо глибше. І сьогодні я хочу поговорити з вами чесно про любов, про самотність, про те, чому і як не втратити себе, поки шукаєш свого партнера для своїх справжніх стосунків. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Як і де зустріти справжнє кохання? Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите десь ось тут свій лайк, підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Ви колись ловили себе на думці, наче все є, а кохання ніби десь в паралельній якійсь реальності, ніби хтось поруч постійно закохується, хтось одружується, а вас або тиша, або знову не те. І чому так? Чому одні знаходять, а інші наче шукають і шукають усе своє життя? Да? Буває так? Задумувались про це? І сьогодні я хочу поговорити з вами. Чесно, по факту, про те, як і де зустріти справжнє кохання. І я не дам вам список, да, з якихось там п'яти локацій, де його знайти. Бо справа ж не в місці, а в зустрічі. І передусім в зустрічі з собою. Справжнє кохання не ховається десь за шторкою у кав'ярні, не стоїть біля ваших дверей з квітами на білому конику, не стукає ваш Instagram з написом «Привіт, я той самий» або «Я та сама». І справжнє кохання – це не про голлівудський кадр. Його не можна спланувати, але до нього можна дозріти. І воно приходить у простому, коли ви справжні, коли ви більше не граєте, коли дозволяєте собі бути, бути собою. І більшість людей хоче цієї любові, але несвідомо уникають близькості. Хтось боїться втратити свою свободу, хтось боїться довіритись, а хтось просто ще сам себе не обійняв усередині, не дав це собі і шукає любов як пластир.
Де шукати кохання? Справжнє кохання не живе в ілюзіях та красивих акаунтах Instagram. Воно народжується там, де ви справжні, де вам цікаво, де ви живете з відкритими очима і серцем. Це може бути на концерті, в подорожі, на курсах, у черзі в якійсь книгарні. Але важливо, не місце, а ваша присутність має значення. Важливе упередження, коли ви самі собі не цікаві, люди це відчувають. Людям ви будете не цікаві. А ще дозвольте, я скажу також важливу одну річ, можливо, вона буде десь гострою, як холодний душ, але я кажу її з повагою і з досвідом роботи з величезною кількістю своїх клієнтів. Це просте упередження, проста думка. Ви не можете зустріти справжнє кохання, коли ви уникаєте людей. Я часто бачу, як хтось закривається в собі, не йде на зустріч, не підтримує дружні контакти, відмовляється від спілкування, бо немає енергії, немає довіри, немає з ким. Величезна купа таких відмовок. А потім приходите з питанням, да, а чому я досі один-одна? Неприємно, так? Я знаю, що ці всі мої слова можуть здатися десь красивими, але ми тут зібрались не просто, да, послухати красиві слова, так? І тоді ви можете запитати мене: окей, Андрій, добре, що з усім цим робити? Яка конкретика? І давайте я дам вам кілька простих, але глибоких кроків, тому що любов не знайде вас, якщо ви зачинені із середини. Це будуть кроки на роботу з собою і на роботу в просторі, в соціумі. Окей? Це не домашка з примусу, це спосіб подивитись на себе трохи глибше. Ви можете зробити це увечері з чашечкою чаю, запалити свічки, у спокою, щирості з собою. Да? Постарайтесь не вдягати якийсь оціночний фільтр на то, які будуть вам приходити відповіді. Бо тут немає правильних і неправильних відповідей. Є ті, які вам прийшли. Важлива деталь, так? Перше. Напишіть три чесні речі, які ви хочете від кохання. Не із голови, а з серця. Можна десь з формулюванням «мені важливо, щоб». Другий крок. Згадайте момент, коли ви відчували себе справжніми. У стосунках, у спілкуванні, що тоді було такого важливого до вас, що там було такого, що вас розкривало. Третій крок і, можливо, десь найголовніше запитання для себе. Я готовий, готова впустити кохання.
І дозвольте з'явитись відповіді, навіть якщо вона не така, як ви очікували. Але це чесно. І про чесність перед собою. Також я хочу дати вам кілька конкретних речей, які допоможуть вам відкрити себе в соціумі. І я не пропоную зараз вам ходити на всі вечірки, роздавати флаєри, я шукаю кохання, да? Я про те, щоб повернути собі право, право бути відкритими. Бо саме в цьому і є фундамент, на який ви можете опиратися і бути справжніми. Перший крок – почніть говорити так, на маленькі запрошення. Там друзі кличуть, кличуть на каву, не відмовляйтесь одразу, навіть якщо не хочеться. Візьміть паузу, подумайте, можливо, варто спробувати, бо життя, да, змінюється ж не на дивані. А коли ми дозволяємо собі бути, бути де? Бути серед людей. Другий крок. Знайдіть простір. Простір, де вам справді цікаво. Це може бути якийсь курс, курс, творчий вечір, йога, якийсь, якась спільнота за інтересами, не для того, щоб когось знайти. Важлива деталь, а щоб стати собі ближчим серед інших. Саме так народжується енергія і нові знайомства. Третій крок – навчіться бути соціально живими. Десь посміхнутись, глянути в очі, підтримати small talk, навіть у черзі в магазині. Це маленькі дрібні мікронавички, які відновлюють контакт зі світом. І ви стаєте більш відкритими. Я також хочу звернутися до тих із вас, хто, можливо, уже відкриті, живі, щирі такі, і ви вже давно не ховаєтесь від людей, ви спілкуєтесь, пробуєте, даєте шанс, а кохання все одно не приходить. Неприємна ситуація, так? І, можливо, ви десь уже зачекались. І ця тема особливо така неприємна для вас десь, да? І тут важливо не впадати в деструктивні сценарії. Бо коли довго чекаєш, виникає бажання подумати, може зі мною щось не так, може я втратила, втратив свій шанс. Да, починається критика себе, обесцінювання себе. Але ж ми повинні розуміти, що справжнє кохання – це не марафон швидкості, це зустріч, яка відбувається в той момент, коли ви вже стали готовими. Обоє. І це не завжди про час, це про глибину. І спочатку про ваше внутрішнє так. І іноді Всесвіт просто трохи довше готує цю зустріч. І ваша задача не зламатись, не закриватися знову. Бо навіть у момент, коли здається, що нічого не працює, повертайте собі фокус. Фокус уваги на себе в першу чергу. Є одне дуже болюче, але поширене упередження. Справжні стосунки – це найголовніше. Це і є сенс мого життя. Всю увагу туди.
І що ми робимо з цим? Ми наче відкладаємо себе, свої бажання, розвиток, інтереси, навіть друзів, усе, щоб нарешті зустріти когось, того самого, ту саму. Але справжнє кохання, да, не приходить на порожнє місце. Воно не вибирає тих, хто зупинив своє життя в очікуванні. Справжні стосунки не більше за ваше життя. Вони частина нього, частина вашого життя, додаток, дарунок, сприймайте як завгодно, але не заміна вашій живій повноцінній присутності. І якщо ви досі чекаєте, що з кимось почнеться щось справжнє, запитайте себе, а я вже в своєму житті є? Для мене тут місце знайшлось? Чи я просто стою осторонь, очікуючи на головну подію свого життя? Так? Сподіваюсь, ця тема була для вас корисна. І якщо є бажання, під цим відео записуйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням. Та не забувайте також ставити свої лайки, підтримувати канал. І якщо ви додивились, то вам вже він сподобався. Поставте свій лайк. І я, як завжди, бажаю вам смачної кави, теплих стосунків і до нових відео. Па-па!